Рада бачити вас в маминій світлиці. І сьогодні просте дуже блюдо, маленькі карасики, смажені на пательні, просто в муці. Ніяких особливих інгредієнтів не потрібно. Маленьку рибку просто прорізаю, роблю надрізи хрест-навхрест на великий, а на маленький просто надрізи роблю, десь відстань між надрізами пів сантиметра. І мариную сіль, перець, деколи даю цибульку, а сьогодні прочитала десь, що смачно із чесничком. От замаринувала чесник через прес, видусила і протерла з рибкою. На рибку з двох сторін залишити потрібно хоча б на годинку, звичайно, щоб промаринувалася. Ми смажили постояла у нас ніч в холодильнику і смажили потім. На пательню налила трошки олійки, так, щоб покрити дно. Має бути олія добре розігріта. Рибку обсушила і тоді в поліетиленовий мішочок даю 2 столові ложки муки дала, рибку помістила в мішечок і добре її стряхнула декілька разів. І не мажуться, як мені написав один підписник, ні руки, ні ніяка посудина, все зручно і рибка гарно обвалюється в муці. От я користаюся цією порадою, хоча я так також деколи роблю. Ось така гарна в нас виходить обвалена, вкачана в муці рибка. Тоді на розігріту сковорідку кладу нашу рибку і смажу до коричневого кольору, щоб вона аж така запалилася. І тоді вона гарна і під закритою бажано кришкою. Отак виходить така хрумка коричнева рибка. Дуже смачна. Звичайно, великі кості є, вони не прорізані, але маленькі добре є прорізані, і вже їх можна спокійніше цю рибку їсти. Смачного вам, діліться своїми рецептами. Дякую вам.